Історія чоловіка, який з Америки та надихнувся історією мого батька. Я вам розкажу коротко її, але вона насправді дуже-дуже велика, незважаючи на те, що термін нашого супроводу два місяці. Приходить ця людина і каже: Ростику, я побачив історію вашу, яку ви розповідали про вашого батька. І знаєте, я живу там-то, там-то, такий-то штат, але він живе в Америці. І йому здавалося, що до цього всього, що він мав, він харчувався дуже добре, в нього було все м'яко, дуже все прекрасно, він був дуже жвавою людиною при своїх то сто двадцяти кілограмах, і плюс п'ять пігулок щоденного прийому, і плюс ще БАДи, засипки, присипки. Він казав: я, Ростиславе, думав, що я дуже добре харчуюсь. Бо мої друзі там, дехто і за сто сорок вже передолав. Я, знаєте, я не думав, що проблеми зі здоров'ям – це проблеми з харчуванням. Він казав, що він був в сліпій зоні. Він не знав, чому це відбувається. Він не може звинувачувати ні рекламні компанії, ні якісь суперкорпорації. Він просто сказав факт, що я помилився і я готовий змінюватись. Коли він прийшов, він прийшов з недовірою. Тому що, знаєте, коли ти розповідаєш якусь історію, історію якоїсь фантастичної трансформації, як от відбулось, наприклад, у мого батька, то він доволі таки часто задавав питання. Але чи зможу я? Чи мені підійде оце в Америці? Я кажу, давайте так, я працюю зі всіма клієнтами по цілому світу. Він лякався, що якісь продукти треба буде специфічні. Кору китайського дуба з п'ятою лілею там, з якоїсь гори Японії. Та? Ну, наприклад. Ні, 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 такого не потрібно. Він почав розуміти, що банально змінити свій стиль харчування чи перейти на якусь дієту, яку він раніше пробував, не варіант. Лікарі говорять йому, що рано чи пізно прийде ще більше проблем. Або він буде жити неживуче життя. Ну, наскільки ми зрозуміли з ним оцей такий сегмент неживучого життя, та, це коли він постійно хворий, постійно в апатії, постійно в стражданні. Коли ми почали з ним працювати, він почав наповнювати своє тіло. Перше він сказав: Ростику, я ходжу регулярно в туалет. Уявіть собі, дорослий мужик, сто двадцять кілограм, американець. І такі слова. Невже це так по-дитячому, це перехід на раціональне харчування? Невже це так безглуздо? Невже це так низько? Насправді, високі матерії починаються з маленьких дрібниць. І тепер, втративши близько дванадцять кілограм, він починає поступово казати: а я то живу життя, я прокидаюсь зранку з енергією, Ростику. І знаєте, я зрозумів, що ви не збрехали мене. Я зрозумів, що є реально раціональне харчування, і моє тіло потребувало певних нутрієнтів. Його лікарі вже готуються, ще не скинули пігулки, тому що у нього обстеження там кожних три місяці, кожних півроку, залежно з якими хворобами та, він там бореться. Я не маю права йому там знімати ці пігулки, і лише лікарі можуть провести аналізи повторні і сказати: о, чоловіче, знаєш, а ти можеш позбуватись, наприклад, там, від цих оцих то пігулок. І він почав жити своє життя більш таким жвавішим ритмом. Знаєте, скільки людей готові заплатити за те, щоб жити своє життя жваво? Скільки тратиться на БАДи? Трильйони доларів щомісяця. А можливо і набагато більше. Витрачається на фармакологію і також витрачається на велику кількість БАДів та спортивних добавок. Я думаю, що ми з вами маємо зрозуміти, щось тут не працює. Та? І коли ви чуєте це відео, ви дивитесь на трансформації моїх клієнтів, ви дивитесь на раціональне харчування, і ви відчуваєте якісь певні там виходи за рамки, це дуже добре. Значить, це щось за межами того, що ви раніше усвідомлювали. Сприймайте це як дію, сприймайте це як імпульс і дійте. Ваша трансформація не за горами, як трансформація учасника з Америки. Він діє далі, він собі взяв довгий супровід, він собі може це дозволити, він отримав ще супер-мега класні пропозиції для своєї сім'ї, яку він вже готує до нас. Але ти, як дивишся це відео, ти можеш повірити в себе. Я вірю в тебе. Я служу тобі для того, щоб ти трансформував своє тіло і відчув, що раціональне харчування повпливає на твоє життя. Але як це буде, залежить від тебе. Тому що, якщо ти не будеш довіряти, вплив буде нульовий, а то й мінусовий. Бо те все, що ти знав, якщо ти зараз не в тому стані, в якому ти хочеш, значить є мінусова зона. Думай, дій свідомо, підписуйся на мій канал і будеш знати більше.